Благовіст на межі тисячоліть. У Коломиї презентували книгу про духовне життя громади. Її авторка – відома журналістка Ольга Гаврилюк. Вона опрацювала свої архівні публікації у газеті «Вільний голос» за 1994-2011 роки, відтворивши історію розвитку релігійних громад, зведення храмів, міжконфесійних викликів та духовного єднання нашого краю.
Короткі та розлогі газетні публікації, різні за жанром і емоційним забарвленням, історії про становлення життя християнських і нехристиянських громад Коломийщини у період із 1994 до 2011 років. Саме це читачі зможуть віднайти у новій книзі авторства відомої коломийської журналістки Ольги Гаврилюк «Благовіст на межі тисячоліть».
Це зовсім не є конфесійно заангажовано ні в чий бік.
Книга об'єктивна та міжконфесійна, наголошує авторка.
Сила цієї книжки в правді, в тому, що вона об'єктивна. Кажуть, що легко читається. Ця тема для мене органічною була з тих мотивів, що завжди це було з дитинства мені близько. Я про це знала багато, мала, як тепер кажуть, інсайдерську різну <laughs> інформацію, і я могла писати об'єктивно. Усі ці матеріали випробувані, вони були в газеті. Це не щось нове я тепер написала. Вони були в газеті, вони, як щось би там не так, люди зразу це оскаржували, люди не можуть пропускати якусь несправедливість, тим більше в ті часи, коли ще інтернету не було.
Прочитавши книгу, можна зрозуміти життя та розвиток духовної сфери Коломийщини у період із 1994 до 2011 років. Саме тоді Ольга Гаврилюк працювала у редакції газети «Вільний голос». Релігійна і духовна тематика були її основними темами для матеріалів. Це дуже цікавий період відродження незалежності України та церковних громад.
У той час відбувались великі важливі події у нас, становилось становлення України і становлення церков національних. Ці події відбувалися активно, не завжди гладко, бували непорозуміння, бували конфлікти. І оскільки ця книжка не написана на замовлення когось, то я не вибирала якісь позитиви чи негативи. Тут все, що було відображено в газеті, відображено тут.
Це видання буде цікаве не лише для духовенства, переконує Ольга Гаврилюк, а й для педагогів, студентів та дослідників, усіх, хто цікавиться історією рідного краю.
Ці всі події описані, збережені в підшивках вільного голосу, які зберігаються в редакції, і ними може скористатись кожен, але не кожен це буде робити просто так. А тут вже зібрано все в книжці.
Книга вийшла друком у межах проєкту «Коломийська бібліотека», керівником якого є Валерій Ковтун.
В проєкті «Коломийська бібліотека» побачила світ 43-е видання, і це видання авторки Ольги Гаврилюк «Благовіст на межі тисячоліть».
Цінність цього видання полягає в тому, що тут відображені події, процеси, які відбувалися в нашому місті, в нашому краї, в церковному і релігійному житті. І це всі матеріали були розміщені в свій час в газеті «Вільний голос». Це маленька енциклопедія життя нашого міста, життя церков.
Видання вийшло накладом 500 примірників за фінансової підтримки Коломийської єпархії Православної церкви України та за сприяння Коломийської міської ради. Над художнім оформленням працював Ігор Зварич. У дизайні використали графічні картини коломийського художника Миколи Семеняка. Ольга Гереджук, Сергій Угрин. Події НТК.